Тут Трамп не є чимось окремим, він так само думав, що це війна про території. І саме тому він будував е, оцей от хід дипломатії, будував оці от перемовини саме в тому вигляді, як вони відбулися. Хоча на, в реалі це фактично війна за перегляд результатів холодної війни. Про це про те, що Путін завжди і постійно говорив, напевно, ще з двотисячного року, коли він очолив, очолив Російську імперію і заїхав до Кремля. Але західні еліти не готові були до сприйняття цієї реалії, намагалися, знаєте, як ті мавпочки, затулити очі, вуха і рот, і нічого не бачити, нічого не реагувати.
Угу.
Але потихеньку це усвідомлення приходить до деяких, не до всіх, а до деяких представників західних еліт. До Трампа, судячи з його риторики, це ще не дійшло. Він поки що розуміє, що потрібно, як, як казав Аль Капоне, добре слово і пістолет працюють краще, ніж добре слово. І тому вирішив до цього, з його точки зору, територіального питання застосувати ще пістолет.
Угу.
З моєї точки зору особистої, навряд чи це вийде, бо тут не існує такого собі компромісного варіанту в даному вигляді. Бо будь-який компромісний варіант фактично ставить хрест на будь-яких зазіханнях по перегляду результатів холодної війни для Путіна, і вони на це ніколи не погодяться. Вони будуть постійно намагатися розривати західний світ між політичними силами і групами для того, щоб фактично, ну, взяти їх голими руками і будуть то лестити, як це було на Валдаї Трампу, то погрожувати ракетами, як зараз було, то намагатися промацувати дронами східні фланги НАТО, а так, так, але і Західну Європу так само.
Угу.
Або, як там вчора, позавчора, вже трохи не десантувати якісь загони зелених чоловічків на кордони з Естонією і Литвою. Але, знову ж зазначу, до багатьох політичних еліт на Заході вже приходить розуміння, що саме таке Російська імперія, яку загрозу вони для них ставлять.